Дев'ята тридцять. Близько сотні людей зібралися біля входу в Деснянський райсуд Чернігова. Просять пустити їх на перше засідання у справі наркоцентру.
Ждем председателя суда.
Чекаємо голову суду. Дайте нам побачити панування правосуддя.
Торжество правосудия!
Нікого, окрім близьких родичів і журналістів, до зали суду не пускають через посилення карантинних заходів. На лаві підсудних шестеро – пастор та волонтери реабілітаційного центру алко- та наркозалежних. Їх обвинувачують у незаконному утриманні людей.
Здійснюючи загальне керівництво злочинною групою Хмиров розробив план скоєння злочин- злочинів, пов'язаних з незаконним позбавленням волі людей за грошову винагороду під виглядом надання допомоги наркозалежним особам та особам, які страждають алкоголізмом.
Потерпілих у справі троє. Зі слів прокурора, на них здійснювався психологічний тиск. Вони не могли самостійно залишати центр, це порушило їх право на пересування. Двоє пацієнтів центру подали цивільні позови. Просять по п'ятдесят тисяч гривень моральної шкоди за незаконне утримання в реабілітаційному центрі. Обвинувачені не визнають ані власної вини, ані вимог щодо матеріальної компенсації.
Ви свою вину визнаєте повністю, частково чи не визнаєте?
Не визнаю взагалі.
Позов пред'явлений до вас.
Не визнаю взагалі.
Під час допиту потерпілих журналістів просять покинути залу суду. Допитують їх близько трьох годин. Опісля ЗМІ пускають на продовження засідання. Адвокат обвинувачених Ігор Ейсмонт просить змінити усім запобіжний захід з тримання під вартою на домашній арешт.
Знову ж таки, просимо у вас шанс довести вам нашу невинуватість. Перебуваючи на волі, не впливаючи на слідство, потерпілих, і вірю, що ви ухвалите правильне рішення.
Просив би задовольнити подані мною клопотання і продовжити строк тримання під вартою всім обвинуваченим е- на шістдесят днів.
Представники церкви добрих змін Геннадій Мохненко та Альберт Хомяк, які приїхали на засідання з Маріуполя, просять взяти обвинувачених на поруки.
Ми як громадськість з Маріуполя, ми поручаємося за цих людей.
Усіх шістьох обвинувачених відпустили під домашній арешт з одинадцятої години вечора до шостої ранку. Наступне засідання у справі відбудеться п'ятого листопада. На ньому допитуватимуть свідків. Надія Куліш, Валерій Циркун. Новини на Суспільному.